Це те, від чого можна і потрібно відмовитися. І як учасниця та переможниця конкурсу краси, я не можу не сказати про іншу сторону цієї проблеми. А так само, як людина, яка працює вже близько 9 років у індустрії моди також. Тютюнова індустрія, вона десятиліттями працює над тим, аби створити імідж, аби створити ілюзію, ніби куріння – це щось стильне, гламурне, привабливе, таке загадкове. Індустрія моди насправді дуже сильно цьому посприяла. Проте реальність, вона направду зовсім інакша. Куріння – це те, що краде вашу красу. Воно погіршує стан шкіри, зубів, волосся, нищить організм і залишає слід, який неможливо замаскувати косметикою чи якимись іншими додатковими засобами.